Друзі, доброго всім вечора. Вітаю вас всіх на своєму каналі. Зараз майже дев'ятнадцята година. Вийшли ми на вечірню дойку. На вулиці трішки зривається сніжок. І прийшла вам показати, нам привезли тільки що зерно. Там, де ми зазвичай беремо зерно, будуть працювати тільки з п'ятнадцятого січня. Ну, чекати вже ми не можемо, тому що все те, що ми привозили, наші хлопці і дівчата поїли, то хочу вам зараз показати, яку зерносуміш нам сьогодні привезли. Друзі, пшеничка, кукурузка і насіння соняшника. Ми такого суміші ще якби не брали у цього чоловіка, але чистеньке, гарненьке все. Це там було пару мішків того, що пшеничка вже подріблена, але ну, спробуємо. Зараз хлопці мої будуть включати крупорушку. Все рівно це треба все молоти, тому що ми, як всі знаєте, даємо дертичку. Ну, ось так. Нам привезли це додому. Коштує тонна цієї суміші п'ять з половиною тисяч. Я не знаю, це дуже дорого чи ні, але я думаю, що ні, тому що макуха у нас коштує вісім тисяч тонна. Ну, вісім, <laughs> вибачаюсь, ну, все рівно вісім гривень кілограм жарена макуха. Кукуруза коштувала чотири, чотири з половиною тисячі. Це коли ми брали, це вже минуло, мабуть, два місяці. Ну, на сьогодні якось так. Взяли ми зараз чотириста кілограмів на пробу, подивилися, все воно сухеньке, чистеньке. Ну, будемо пробувати. Зараз зробимо дертюшечку. Я думаю, що поганого тут нічого не буде.
Так, друзі, ну що, ось така суміш у нас. Дуже пахне макухою. Сіточка міленька у нас стоїть. Ну, така дертичка буде нашим хлопцям і дівчатам. А я вам усім дякую за перегляди, за лайки, за коменти, за те, що підписуєтесь. І бажаю всім нам мирної, тихої ночі. Всіх вас люблю, цілую. Всім до побачення.